Як змінилася ціна за клік в Google рекламі? Скільки бонусів отримують від Google онлайн-продавці? На чому українські підприємці роблять свої інтернет-магазини та яку C R M-систему і I P-телефонію використовують? Про все це в цифрах у цьому відео. Поїхали. Почнемо огляд нашої статистики з того, як змінювалася ціна за клік за останні п'ять років і, зокрема, за двадцять четвертий рік. Бачимо, що в дев'ятнадцятому році ціна за клік була одна гривня дев'ять копійок, а в двадцять четвертому середня ціна за клік становила три гривні двадцять вісім копійок. Дана статистика виведена на основі чотирьохсот аккаунтів в нашому керуючому аккаунті K два. Причини такого підвищення ціни можуть здаватися очевидними, проте є і не зовсім очевидними, або принаймні ті, про які не всі думають. Ну, з очевидних це можна назвати інфляція, і гривня, і долар все-таки мають інфляцію, і відповідно це відображається на ціні за клік. Друга причина – це те, що рекламодавців все стає більше і більше, і всі хочуть рекламуватися в Гуглі, і всі мають втиснутися в оцей, знаєте, короткий проміжок рекламних оголошень, і якщо є попит, та, то відповідно ціна на пропозицію зростає. Ну і третій, це той неочевидний факт, про який не всі думають, це все-таки те, що компанія Google, а точніше компанія Alphabet, є однією з найбільших комерційних компаній світу. Вона входить в топ п'ять найбагатших компаній і, відповідно, вона є комерційна компанія, і вона теж хоче заробляти гроші. А заробляє Google не з підписки преміум на Ютубі, не з сховища з хмарного, тої ж підписки на хмарне сховище, а саме з кліку по рекламі. Тому з часом ціна за клік росте, в тому числі тому, що Google хоче заробити і звітувати успішні звіти перед своїми інвесторами. Тут би можна було перевести цю ціну за клік в долари і таким чином менше знівелювати цей ріст. Проте дане відео також і для тих, хто не прив'язує ціну свого товару до доларів, тому що до нас іноді звертаються клієнти, які продають товари за середнім чеком там в триста гривень без вибудованої системи повторних продажів і очікують, що при середній ціні за клік три гривні за рекламу ми дамо результат. Ну, ми іноді творимо чудеса, але не завжди нам це вдається. І треба розуміти, що тут немає якихось чудес, а є математика, <laughs> коли ну, росте ціна за клік, є ціна за рекламу, яку треба заплатити. І якщо середній чек бізнесу маленький, там менше тисячі гривень, і немає системи повторних продажів, то заробляти з першої продажі насправді дуже складно. Тому треба завжди думати про збільшення середнього чеку, про надання додаткової цінності для клієнта, додаткових сервісів, прив'язки клієнта до свого бренду, щоб клієнт охоче купляв саме у вас, і, звичайно, про повторні продажі, про побудову лояльності, про нагадування, про дзвінки турботи і все-все-все, що пов'язано з тим, щоб клієнт повертався до вас знову і знову і купляв. Тому що повернути клієнта, який вже клікнув по рекламі, яка коштує три гривні, набагато легше, ніж ганятися за новим, тому що ганятися за новими завжди буде важче і дорожче.
Ще до минулого року, тобто до дві тисячі двадцять четвертого, отримати бонуси на рекламу можна було через Google партнерів. К два є в статусі Google партнера, і ми теж роздавали через свої керуючі акаунти бонуси. Загальна сума бонусів, які отримали продавці, нові продавці, які виходять на Google рекламу і які отримали бонуси через К два, становила триста тисяч гривень за дві тисячі двадцять четвертий рік. Наприкінці двадцять четвертого року Google вже зробив можливість кожному, хто реєструє акаунт в Google, самому отримувати бонус і причому вибирати суму бонусу. Там вибирається спочатку сума бонусу, потім ви, як новий рекламодавець, як новий той, хто запускає рекламу, витрачаєте цю суму, яку ви вибрали протягом певного періоду, і потім ця сума вам відшкодовується у вигляді грошової компенсації на ваш грошовий баланс в Google. Таким чином, наприклад, ви можете вибрати десять, двадцять, тридцять тисяч бонусу. Якщо ви вибрали, наприклад, тридцять тисяч бонусу, то протягом перших тридцяти днів ви повинні витратити цю суму для того, щоб Google повернув вам цю частину. Тому, якщо ви ще досі думаєте, йти в рекламу чи не йти, то йдіть, якщо вас товар шукають в Google, <laughs> і Google вам цьому посприяє і не тільки на словах, але й грошима. Далі поділюся з вами тим, на чому українські підприємці роблять свої інтернет-магазини, і також покажу динаміку, як змінювалася популярність одних сі ем ес-платформ в сторону інших. На екрані ви зараз бачите два скріншоти. Один з них відображає статистику платформ для розробки інтернет-магазинів за останній дві тисячі двадцять четвертий рік, і другий скріншот відображає статистику за дві тисячі двадцять третій рік. Як і раніше, лідерство у нас зберігає платформа Prom точка ю а, вона займає майже половину всього ринку. І дійсно багато підприємців, багато онлайн-продавців починають свій бізнес, а багато хто з них і успішно продовжує і веде на платформі Prom, на маркетплейсі, і має з боку біля маркетплейсу ще дуже класний продаючий гарний інтернет-магазин. Варто звернути увагу, що в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком платформа Prom дещо послабила свої позиції на чотири відсотки. Якщо в двадцять третьому вона займала п'ятдесят один і сім відсотків ринку, то в двадцять четвертому сорок сім і два відсотка. Не суттєво, проте видно, що йде тенденція в продавців на переїзд в інші платформи. І інші платформи — це може бути цілком Хорошоп, тому що Хорошоп вже другий рік поспіль зберігає тверду другу позицію і причому набирає обертів. І набирає обертів так досить стрімко. Якщо в двадцять третьому році Хорошоп займав шістнадцять і шість відсотків ринку, то в двадцять четвертому, увага, виріс аж на сім відсотків.
двадцять три кома сім відсотка. Далі досить стабільно на третьому місці вже декілька років, проте за останній рік з невеликим просіданням знаходиться OpenCart. Ну, це дійсно спеціалізована платформа, яка з самого початку розроблялася як платформа для розробки інтернет-магазинів. Зараз вона, ну як зараз, за дві тисячі двадцять четвертий рік OpenCart займав дванадцять з половиною відсотків ринку, а в двадцять третьому трошки більше, мав п'ятнадцять відсотків. Те саме можна сказати і про WordPress, стабільно на четвертому місці і так само з невеликим просіданням. чотири і вісім відсотка в двадцять четвертому проти шість кома шість відсотка в двадцять третьому. Хто відкосив ті шматочки в лідери ринку і в тих, хто займає третю, четверту позицію, ну, напевно, легко догадатися. Це, скоріш за все, платформа, яка знаходиться на другому місці, яка активно росте. Хорошоп. І дійсно, це дуже зручна платформа для того, щоб зробити інтернет-магазин швидко, зручно, не за всі гроші світу і досить має великий набір інтеграцій та кастомних рішень. Хорошоп є партнером к два, і к два є партнером Хорошоп. Ми тісно дружимо, співпрацюємо. Якщо думаєте, на чому зробити інтернет-магазин, то Хорошоп – це дуже хороше рішення. Посилання для реєстрації на Хорошоп я залишу в описі до цього відео. Переходьте, реєструйтеся і отримайте сім днів для безкоштовного тесту свого інтернет-магазину на платформі Хорошоп. Далі можна побачити на графіку, що дещо збільшується популярність Shopify, там збільшується дійсно кількість інтеграцій з українськими сервісами, проте доля Shopify на українському ринку ще досить невелика. Це три кома чотири відсотки проти два і вісім у двадцять третьому році. Замикає рейтинг лідерів з трошки більше ніж одним відсотком ринку платформа OK сі ем ес. Решта платформ, згідно нашої статистики, на даний момент займають менше одного відсотка ринку. Це такі платформи, як ShopExpress, Magento, Weblium, PrestaShop, ImageCMS та C S Cart. Дана статистика за дві тисячі двадцять четвертий рік виведена на основі дев'ятсот дев'яносто одного магазину. Далі розглянемо статистику про те, а де ж продавці зберігають інформацію про своїх клієнтів і про свої замовлення. Мова піде про сі ар ем-системи. А тут статистика шокуюча, і шокуюча вона в неприємну сторону, тому що ледь не половина, а точніше сорок чотири цілих три десятих відсотки користувачі, точніше онлайн-продавців, не використовують сі ар ем-системи взагалі. Лише трохи більше половини, а точніше п'ятдесят п'ять кома сім відсотка онлайн-продавців використовують сі ар ем-систему. Серед тих, хто використовує сі ар ем-систему, найчастіше популярна система Sales Drive, понад п'ятдесят чотири відсотка користувачів. Далі на другому місці K C R M з трохи більше одинадцятьма відсотками користувачів. І неочікувано на третьому місці з такою самою кількістю, як в сі ар ем-системі, OneBox. Далі серед онлайн-продавців популярні власні розробки, тобто користувачі або замовляють під свій бізнес, або адаптовують існуючі на ринку рішення максимально під себе, <laughs> так що вже з основної системи вже нічого не залишилося. І це може бути максимально своєю розробкою. І замикають наш рейтинг такі C R M-системи, як один ес, Torsoft і Asteril. Дана статистика по C R M-система зібрана на основі сімдесяти дев'яти інтернет-магазинів. Якщо ви не використовуєте C R M-системи, але думаєте в цьому напрямку, то теж можете приєднатися до тих, хто використовує найпопулярнішу C R M-систему в Україні – SalesDrive. Посилання на реєстрацію в описі під цим відео. Далі у нас інформація про ай пі-телефонію, яку використовують онлайн-продавці. І тут ситуація ще більш плачевніша, ніж з C R M-системою. В своєму бізнесі ай пі-телефонію використовує трохи менше половини продавців – тридцять два цілих дев'ять десятих відсотка. Відповідно, решта ринку ай пі-телефонію не використовує. На жаль, це не дає можливості бізнесу активно розвиватися і розвивати свої продажі. Немає можливості автоматизовувати процеси, переслуховувати розмови і покращувати якість обслуговування клієнтів. Тому, якщо ви дивитеся це відео і не використовуєте телефонію, задумайтеся. Використання ай пі-телефонії може бути вашою конкурентною перевагою, і це допоможе вашому бізнесу зрости. Повірте, знаю по собі. Якщо говорити про детальнішу статистику ай пі-телефонії серед тих, хто її використовує, то вже не один рік беззаперечне лідерство займає Binotel. Цього року, точніше двадцять четвертого, це було вісімдесят шість кома чотири відсотка онлайн-продавців. Далі у ніші eCommerce використання ай пі-телефонії розділилося рівними частинами між Рінгостатом, Фонетом і власним шлюзем. Статистика по ай пі-телефонії зібрана на основі сімдесяти шести інтернет-магазинів. Я нагадаю, що всі цифри, які я озвучую в даному відео, стосуються виключно онлайн-продавців, інтернет-торгівлі, галузі eCommerce. Тут не розглядаються ніші, які належать до сфер послуг, подій чи сервісів. А тепер ще на найважливіша цифра про те, як клієнти ка два допомагають наближати нашу перемогу. Компанія ка два частину коштів, які ми отримуємо від клієнтів за послуги і навчання, перераховуємо на потреби фронту. І цього року, завдяки тому, що нашими послугами і навчаннями скористалося досить багато людей, нам вдалося перерахувати понад півмільйона гривень на потреби зе ес у. Дякую всім, хто користується нашими послугами та купує наші навчання. Разом ми не тільки збільшуємо продажі бізнесу, але й допомагаємо нашим Збройним силам. На цьому хочу подякувати всім, хто був залучений до опитування. А вас, шановний глядач, якщо вам була цікава така статистика, то поставте лайк цьому відео і напишіть в коментар, а що було найбільш цікаво і яку статистику ви би хотіли отримувати від нас ще в майбутньому. Ми розглянемо і, можливо, навіть і підготуємо за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому, щоб не пропустити від нас новин, підписуйтеся на канал і будемо на зв'язку. До зустрічі!